Як перекласти сторінки сайту? Як налаштувати переклад для розділів каталогу? В розділі «Сайт. Сторінки» навпроти розділу каталогу натисніть іконку шестерні. В полі «Заголовок сторінки» вкажіть переклад для відповідних мовних версій. Перейдіть до блоку «Додаткова інформація» і вкажіть переклад для S E O-тексту категорії. Збережіть зміни. Як перекласти інформаційні сторінки? В розділі «Сайт. Сторінки» навпроти потрібної сторінки натисніть іконку шестерні. В полі «Заголовок сторінки» вкажіть переклад для відповідних мовних версій. Перейдіть до блоку «Додаткова інформація» і в полі «Текст» вкажіть переклад контенту сторінки для відповідних мовних версій. Збережіть зміни.